Її вже немає, але її діла, вони ще живі. Потрібно з таких людей брати приклад, правда? А сьогодні в наших молодих людей хто кумири і приклади? Там, Леді Джага, Гага, Боря Моїсеєв, Віра Сердючка, там, Діді, Міді. Не будем чіпати чихось кумирів, знаєте, але ми беремо приклад. Є багато, знаєте, людей, з яких дійсно нам би потрібно було приклад брати, але ми дуже часто чомусь беремо приклад з того, кого не треба брати приклад. Ви знаєте, хто такий Нік Вуйчич, наприклад? Підсказка, він без рук і без ніг. Не бачили в інтернеті такий ролик «Людина без рук, без ніг»? Яка не здалася. Він недавно одружився, він так як я їздить по всій, тільки я по Україні, а він по всьому світу і проводить такі лекції. Мати Тереза, знаєте, вона одного разу журналіст знімав її, як вона мила прокажену людину. І від неприємного запаху, дівчинка, що там, що там, що там? І від неприємного запаху цей журналіст почав кричати, каже, фу, каже, я б це навіть за $1 мільйон би не зробив, то, що вона робила. А вона каже, я б за $1 мільйон теж би це не робила. Я роблю це тільки з любові до людей і до Бога. Розумієте, це людина, яка посвятила своє життя іншим. Що таке депресія? Депресія – це появляється в людині тоді, коли вона не є джерелом життя для інших людей. Тобто, коли ти робиш щасливими інших людей, ти сам стаєш щасливим. Розумієш? А коли ти робиш нещасними інших людей, ти сам стаєш нещасним. Коли ти живеш тільки для себе, ти нещасний. Бо людина щаслива тоді, коли вона віддає. Добре, остання пісня. Моя мрія, бачу нову Україну. Давайте повторимо слова. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для бігу. Давайте ще раз. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для бігу. Молодці, скажіть, молодці.
Мама робить голубці. Їсте голубці? З чим любите їсти голубці? Чим?
Кетчупом.
Кетчуп. Це всередині кетчуп? Чи що всередині?
Зверху накидано.
Файно, файно. Бо я був в одній школі, вже не пам'ятаю де, навіть не скажу вам місце, там з чесничком люблять. Чи з цибулею, вже не пам'ятаю. З цибулею. З сиром і з цибулею. Добре, моя мрія, бачу нову Україну. Тільки співайте, добре, бо це спочатку. Знаєте, життя, воно намагається поставити на коліна тих людей, які міцно стоять на ногах. Воно не чіпає тих, хто стоїть на колінах, адже вони і так відмовилися від боротьби. Моя мрія – бачу нову Україну. І разом. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія. Разом. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Разом. Це мій стимул для бігу. Український народ багато пережив, не один раз нашу землю ворог ділив. Важкі часи наші люди пройшли. Період Першої і Другої світової війни, голодомори, репресії Навіть після того, як на нас татари нападали, козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу.
нас не зламали.
Це історія, брате, її не цурайся, за своє майбутнє по правді змагайся, не для того воював дідусь ветеран, щоб ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми, отож достойно своє життя проживи. Кожний з нас
силі щось на краще змінити,
адже всі ми є Божі діти разом. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул. Я не бажаю прожити своє життя, як собака, який постійно гавкає біля свого паркану.
У мене є мрія,
бачу нову Україну.
У мене є мрія,
це мій стимул для бігу. Моя мрія заборона абортів і алкоголю, що завдає людям болю.
припинення того,
Моя мрія – це Україна в щасливих сім'ях і щасливі діти.
без сиріт,
Моя мрія – це відповідальні чоловіки, які не на словах, а на ділах для дітей своїх батьки. Моя мрія – Україна здорова країна, ВІЛ-інфекція зникне, Моя мрія – Україна без покинутих малолітніх мам, без громадянських шлюбів, які залишають на серці шрам.
у нас буде здорова кожна дитина.
Моя мрія – Україна велика дружня сім'я, в якої є ціль і місія одна разом. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, Це мій стимул для бігу, моя мрія. Разом! Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул. Моя мрія, Україна має хороші дороги, без ДТП і дають права без хабаря. Моя мрія, Україна — це родюча земля, на якій росте не тільки картопля, а мак і конопля. Моя мрія, Україна — спортивна країна. Діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія, Україна — культурна країна. Бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина. Разом! Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. І співаємо! Це мій стимул ще раз. Моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Ви. Моя мрія. Для бігу, моя мрія. Бачу нову моя мрія. Це що? Молодці! Поплескайте собі, маленькі молодці. Ну що ж, друзі, ми будемо вже потрішки так закінчувати нашу зустріч. Дивіться, в мене є такі візиточки. І тут пише: минулі рани, така на згадку цитата, дають, потрібно йти в себе, усі ми люди, ми здатні, потрібно йти вперед, ніколи не здаватись. Кому таку візиточку подарувати? Так. А кому не подарувати? Підніміть, щоб ми знали, щоб не витрачати візитки. Тобі не подарувати. Не треба тобі, так? А, все, оцій дівчинці не давай. Дивіться. В мене є ВКонтакті дві сторінки. Одну з них заблокували буквально десь на днях, тому що завелика активність в мене була на сторінці. У мене на одній сторінці було 10 тисяч друзів і на другій 10 тисяч друзів. Чому? Тому дві сторінки, тому що ВКонтакті є ліміт 10 тисяч друзів, тому я створив другу сторінку. На одну з цих двох я можу додати. Тут на візитці якраз є та сторінка, просто яка заблокована. Можна на екран та сторінка, яка не заблокована. У мене є сторінка Слава Святинчук, бо я Слава, я Славко, Слава. То вона заблокована, тому я вам даю от Славко Святинчук, додаватися в друзі на цю сторінку. Там є всі мої пісні, 32 пісні. Ви сьогодні чули «Моя мрія» і «Почати з нуля».
А оце 32 там є. От, контакт, от є сайт, знизу тут буде, на якому можна скачати всі пісні безкоштовно. Також є моя MP3 книга, можете послухати, кліпи є, проти абортів є в мене там такий кліп «Ненароджене дитятко». Подивитись там ВКонтакті все. От. Ну, сьогодні після 10 години вже буде розблокована та сторінка. От, та, що отут, а зверху тут пише група моя, просто група ВКонтакті. Ну ви розберетеся, ви розбираєтесь, да, в цьому. Добре, давайте роздавати вам, да? Зараз роздати всім, можливо. Зараз вам моя дружина роздасть. Хто нам поможе? Давай нам поможеш роздавати, щоб ми швиденько. Давай, ти поможеш, давай, іди, ти поможеш. Іди, ти, дівчинка, теж поможеш. Тільки по одній візитці, добре всім. Тому що візитки коштують гроші, розумієте, це ж ми вам так даруємо. На комусь. І нікуди ще не йдіть. Друзі, дивіться. Все, всі отримали. Сядьте, будь ласка, на місця. Я би хотів зараз, знаєте, що почути? Вашу думку. Можливо, я б сьогодні вам не сказав все, що я хотів сказати, тому що я можу багато, багато, знаєте, говорити, але кажуть, краще рибку не докормити, чим перекормити, правда? Хто зацікавився, ви зможете собі в інтернеті послухати там більше, в мене там тих лекцій штук 200, напевно, в інтернеті є закинуто, хто хоче подивитись. Але я би хотів зараз почути ваш відгук, вашу думку на рахунок того, що ви сьогодні почули. Взагалі, чи потрібно такі заходи проводити в школах? Що ти для себе зрозумів? В простоті скажи так, як є в тебе на серці. Не потрібно красномовні слова, там якісь, знаєте. Що в тебе в серці, нехай те буде на твоїх устах. Хто хоче сказати пару слів? З хлопців, з дівчат, хто може? Даю мікрофон, пару слів. Що ти для себе зрозумів, чи потрібно таке в школі? Скажи, як тебе звати, який клас?
Артур, шостий клас. Треба бути, яким ти є.
О, це ти для себе зрозумів. І не треба носити маску.
Так.
Молодець, давай. Молодець, не злякався. Бо, знаєте, страх інколи він паралізує наші можливості, не дає нам досягнути перемоги. Не потрібно боятися. Хто хоче ще щось сказати? Чи потрібно такі заходи в школах, що ти для себе зрозумів? Зрозуміла. Так, молодець. От ти що смієшся. Скажи пару слів. Давай ти молодець. Як тебе звати?
Що ти для себе зрозумів, чи потрібно таке?
Мене звати Максим, п'ятий клас.
Кажи, що ти.
Я зрозумів, що треба бути собою.
І все? Ну, молодець, молодець, добре. Давай. Хто ще скаже, можливо, старших дівчат. Соромитись молодших, ти не скажеш щось доросле? Ні, не скажеш. Ти нічого не зрозумів. Ну потрібно такі заходи в школах проводити? Да, всі кажуть, да, а по одному ніхто не може сказати.
Я зрозуміла, що ніколи не потрібно здаватись і йти до своєї мрії.
Молодець, як тебе звати?
Альона, шостий клас.
Молодець. Давай п'ять, давайте поплескаємо їй. Альона. Ну що, друзі, ніколи не здавайтесь. Не забувайте, що ви є майбутнє нашої країни. Ви є творці історії. Ви не просто курочки, про яких ми сьогодні говорили в курятнику. Ви орлики, створені для того, щоб літати високо в небі. Не здавайтесь, майте свою особисту думку, боріться до кінця. Знаєте, так як я вам скажу, немає ні одного спортсмена відомого, який би, знаєте, не мав би таку, який би чимось не відрізнявся від інших. Одного разу один баскетболіст, який грав в одній команді з Майклом Джорданом, він сказав, каже, мене завжди в ньому дивувало, що він приходив на тренування першим, а з тренування йшов останнім. Знаєте, він тренувався не так, як всі, тому він став чемпіоном. Пам'ятайте, що один я не зможу, знаєте, один я не зможу змінити нашу країну, але разом у єдності ми зможемо зробити дуже багато. Є така гора найбільша в світі. Як вона називається? Еверест, Джомолунгма. Яка її висота? 8848 чи 58 метрів. До 1953 року на цю гору, по неофіційним даним, намагалися забратися приблизно 120 чоловік. Знаєте, що з ними сталося? Вони всі загинули. Причина їхньої помилки була в тому, що більшість з них намагалися покорити цю гору наодинці. Але тільки в 1953 році знайшлася команда людей, яка змогла покорити цю гору. Команда людей. Вони один одного страхували, допомагали, підтримували, ділилися їжею. Команда, команда. Лише разом ми можемо щось зробити. Хочеш іти швидко, йди сам. Хочеш дійти далеко, іди з командою. Є така цитата. Тому лише в єдності ми зможемо зробити щось велике. Так чи ні? Бажаю вам, щоб ви на свої проблеми дивилися через мікроскоп, а на радощі через телескоп. <laughs> До побачення. Дякую вам за все.
Якісь питання в когось є, підходьте. Ми ще тут десь хвилин. Кому не дали візитку, підходьте, дамо. Добавляйте ВКонтакті, пишіть, якщо якісь є питання, пишіть ВКонтакті. Все, дякую вам, ми їдемо в наступну школу. До побачення. Ви молодці. Мамі привіт передавайте. Пам'ятайте, хто не куре і не п'є, то майбутнє в нього є. Алкоголь наносить тобі шкоду, він руйнує твою вроду. Зламай цигарку, доки вона не зламала тебе. До речі, в Шумську, можливо, буде концерт завтра, там буде 3 школи. Я ВКонтакті вечором напишу приблизну дату. В Палаці культури має бути, але не знаю ще на яку годину. Тому ВКонтакті приблизно сьогодні в 10 годині до 10 вечора я виставлю точну дату і дійсно, чи буде він концерт, чи ми будемо окремо в школах. Тому що ми не знаємо, або ми будемо окремо по школах завтра в Шумську, або